Привіт, друзі! Ми продовжуємо в'язати з вами кошик з трикотажної нитки. Ось я дійшла такого розміру донця, максимально затягнула оцю дірочку, про яку я говорила. І зараз на цьому етапі можна, перш ніж продовжувати в'язати стіночки, перевернути на зворотній бік наше донце і оцей хвостик, який лишився, спробувати заправити, тому що коли будуть стіночки, це вже буде робити незручно. Вставляємо кінчик нашої нитки у голку з товстим, не з товстим, а з великим вушком. І ось таким чином заправляємо під різні петельки, заправляємо цей кінчик. Але не обов'язково його заправляти весь, достатньо заправити трошки. Ось так. І потім обрізати. Просто зафіксувати його в кількох, кількох петлях. Бачите, дуже туго і не проходить. Так. Де ми там бачимо, що він може пройти, ми вставляємо, таким чином фіксуючи цю ниточку. Ну, я думаю, враховуючи мою щільність в'язання, <laughs> вона вже нікуди не дінеться, не виправиться ця нитка. Ну, останній зробимо ще останній крок. Ось так. І на цьому етапі хвостик можемо обрізати. Оце наша лицевий бік нашого кошика, це зворотній бік. Вони трохи відрізняються. Бачите, ці галочки трохи більш випуклі, ці трохи більш пласкі. Для того, щоб досягти ну, зовсім ідеальної форми чи плоскості, ну, пласкості, мабуть, цього донця, ви можете йому зробити вологу термічну обробку, тобто праскою пройтися паром по цьому донцю. Або якщо немає пару, значить тоді прикладаємо якусь тканину і через тканину праскою проходимося. Я цього зараз робити не буду, але у мене достатньо гарне донце і так, бачите? Ну, але, звісно, якщо його дуже хотіти зробити іще більш красивим, ідеальним, то можна з цим трохи погратися. Я хочу вам показати, як в'язати далі. Дивіться, ось у нас тут ми витягли нитку на зворотній бік, як ми це завжди робимо. А тепер ось, бачите, ось наша остання петля і ось наша перша петля. А між ними оце з'єднання, нам треба попасти ось в цю дірочку з лицевого боку. Зараз, секунду. Ось, дивіться, бачите? Тут у нас дві нитки йшло, ось одна і друга. Між ними треба попасти, а коли перевертаємо на зворотній бік, у нас скрізь є ось такі петельки. Ось вони. Нам потрібно, ось вона ця петелька. Попасти треба під цю петельку гачком. Ось таким от чином, дивіться. Бачите? Підчіпляємо робочу нитку і витягуємо її на цей передній бік. Тепер підчіпляємо оту вільну петлю, яка в нас залишалася, протягуємо її крізь першу. І це, власне, у нас вже з вами почалися стіночки. Наступне, що ми робимо, ми вводимо гачок, ось дивіться, ось ці галочки, да, на які ми завжди орієнтуємося. Ось ми вводимо наш гачок всередину цієї галочки, виводимо на зворотній бік і знову-таки під ось цю петельку, бачите? Треба попасти. Так, підчіпляємо робочу нитку, витягуємо і робимо петлю, стовпчик без накиду. І так ми проходимося по всьому колу до кінця. Таким чином утворюючи стінки нашого кошика.
Отже, ми дійшли з вами кінця. І ось, бачите, був наш перший стовпчик, ось це. А тепер нам потрібно під першу петлю, ось цю, вставити гачок і затягнути сюди, як і раніше ми робили, ось цю петельку. Як ми робили, коли ми в'язали донце. Те саме і зі стіночками. Така сама історія. Тут петля лишається. Зараз секунду я покажу вам. Я її трошки, я хотіла її витягнути більше, секундочку. Отак. Далі цю петлю ми лишаємо тут. Знаходимо ось цей перший стовпчик, ось він, бачите? Вставляємо туди гачок, як і раніше, коли в'язали донце. Витягуємо робочу нитку на цей бік, підчіпляємо цю петлю і протягуємо її крізь передню. Ось, будь ласка, наш перший ряд стіночок завершено. Чомусь у мене вийшло, ну так, досить цікаво. Ось бачите, це буде лицева сторона і це буде лицева сторона, це буде внутрішня сторона. Але бачите, вже почали формуватися стіночки. Якщо ми досить добре ці петлі вивернемо, ось так, вони теж мають стати на своє місце. Тоді кошик буде з більш пласким дном і з більш вертикальними стіночками. Але це теж все по ходу приходить. І далі ми в'яжемо. У мене, на жаль, залишилося мало ниток. Я пров'яжу стільки, скільки вистачить, щоб показати вам, як завершити кошик. А зараз пров'яжу кілька рядків по колу так само, вставляючи гачок ось в цю галочку, потім ось в цю галочку. І далі просто по колу в'язатиму, підніматиму стіночки, наскільки вистачить. І ще залишу трохи, тому що в кінці кошик треба буде ще обв'язати, верхню частинку обв'язати, щоб він ще був твердіший і краще тримав форму. Ось я надв'язала, скільки могла, стінку. Такий вийшов невеличкий кошечок. Це такий приклад. І ще залишила невеличку шматочок нитки, щоб зробити край. Як ми його робимо? Показую. Ось ми дійшли до цього моменту. Далі ми вставляємо наш гачок. Маємо одну петлю на гачку і вставляємо гачок під першу петельку. Дивіться, під оцю галочку. Під. Ось так. Підчеплюємо робочу нитку, протягуємо її крізь ту першу петлю. А тепер ось цю петлю протягуємо крізь цю.
Ось такий з'єднувальний стовпчик. І далі так само під другу петлю витягаємо і знову витягаємо. І знову так само, і знову. Бачите, що у нас виходить? Дивіться. У нас був такий краєчок, а зараз він ось такий. Він став іще щільніший і ще краще кошик триматиме форму. І так в'яжемо по колу до кінця ряду. Дивіться, пров'язуємо останню петлю з'єднувальну під останню галочку, гачок, підчеплюємо робочу нитку, протягуємо цю петлю, яка утворилася, ліву через праву. <clears throat> І ось остання петля була. А далі можна обрізати ось десь такий кінчик, сантиметрів 15. Я не буду обрізати, тому що у мене кінець нитки це. А якщо ви в'яжете від мотка, обріжте на цьому етапі і витягніть нитку назовні. Тепер нам гачок більше не знадобиться. Хоча, якщо у вас немає такої голки, яку я показую, з великим вушком, то, можливо, вам і знадобиться гачок, щоб це зробити гачком. Продіваємо нитку в голку. І дивіться, що ми робимо. Бачите, ось таку бокову галочку. І ось це в нас теж галочка. Ну, або петелька. І нам ось тут бракує для завершення бракує ще однієї петлі або галочки. Ми вставляємо голку зверху вниз під цю галочку. Ось так, вона легко вставляється. Продіваємо нитку і повертаємо в цю ж саму петлю, бачите, всерединку. А тут нам потрібно вийти ось де, всередині ось цієї петлі або галочки. І коли ми затягнемо петлю, ми побачимо, що край у нас вже завершений. Косичка йде безперервно. А тепер, щоб так само зробити і тут безперервну косичку, нам потрібно під оцю першу галочку, яка йде після проміжку, вставити голку, протягти нитку і повернути її в цю галочку або петлю, ось таким чином, і під цю петельку. Пам'ятаєте, ці петельки я показувала?
Ось вона. Ось вона, ця петля. Видно вам? Вставили всередину ось цієї галочки, тобто повернули фактично, звідки прийшла нитка, повернули туди ж, і тут внутрі під оцю маленьку петельку проділи. Далі все гарно, красиво витягуємо, завершуючи таким чином, бачите, і знов безперервна косичка. Те, що нам і потрібно було. І далі нам треба заховати цей кінчик так само, як ми робили з донцем. Де тільки можна, під петельки ми ховаємо, гарно підтягнувши, ми ховаємо цю нитку. Де тільки можна, де тільки нам дозволяє щільність в'язання. Ну, тому що коли дуже щільно в'язаний кошик, то дуже важко вставляється туди чи гачок, чи голка. Тому під ті петлі, які дозволяють. В такому хаотичному порядку, насправді, щоб не було видно, де схований наш кінчик нашої нитки. Ну і ще останній разок в зворотньому порядку, наприклад. Або ось так. Ось. На цьому етапі можна відрізати кінчик. Ось кошик готовий. Якщо його трошечки підрівняти, він ось буде ось такий. Це наше донце, наші стіночки. Бачите, майже не видно, де було з'єднання. І так само і тут, по цьому, що ми з вами щойно робили голкою, теж майже не видно, ну, непомітно з'єднання. Єдине, що внутрі завжди лишається цей помітний з'єднувальний рубчик, але воно завжди дуже гарно та охайно виглядає, і особливо, якщо його вкласти сюди різні речі, Ось, то не будете звертати на це уваги. Що ще можна туди покласти? Ось, наприклад, це. Ну, у мене досить маленький кошик вийшов, але ось, наприклад, це. І таким чином цей органайзер допоможе вам. Органайзер допоможе організувати, да. Органайзер допоможе скласти вам речі на вашому столі, в вашій шафі. Він дуже такий оригінальний і гарно виконаний. Ну, бажаю вам удачі!